Так, всім вітання. Сьогодні двадцять третє лютого. Хотів би в першу чергу звернутися до Малюка Василька і до генеральних прокурорів, там ДБРщиків всіх головних, там бебівців, прокурорів районних, про-, е, начальників райвідділу, прочє, тих так званих суддів, тих передіваючих в тих чорних балахонах всіх, всіх рівнів, які в мене фігурують в відеопротоколах. Повторюсь, в відеопротоколах. Я таке враження, знаєте, от бачите, я так вибрав якусь позицію таку цікаву. І вона мені так задалась, що я от між тими ляльками <laughs> і з вами так само, як між тими куклами, знаєте, реально як куклами в театрі, бо тому що, ви ж бачите, в мене вже десь порядка в районі двохсот відеопротоколів. Це реально відеопротоколи. Хоч люди думають, що це цирки, це театр, це дехто пише вже там пранк, там ще щось, там провоцирує їх, там таких грозного Малюка провоцирує, там прокурорів провоцирує, тих в балахонах чорних провоцирує. Ну, це виходить, що я типа неправильно себе ще веду. Тобто я показую корупцію, я зазначаю, що це відеопротоколи, що є певні закони, які відеопротоколи мають прийматися як відеопротоколи. Я в прямому ефірі показую корупцію. Просто от в прямому ми ведемо злочинців наглих, зухвалих. От мерію спалили нагло, зухвало, отак просто в прямому ефірі показали, як мерія согласовано з проку-, з ментами, з поліцаями Львова, з Д Б Р, з НАБУ. Всі бачили оце все. Ми вели декілька годин, годин цю от всю ша-, шахрайську схему, і ми зайшли в так званий суд, оцю забігаловку, вищий антикорупційний. Цей ходив на наради якісь, це от він зухвало проігнорував. Заходжу я зараз до тих голов-, голівок суддів. Ну просто це не мужики, це просто видно, що це театральні актери, от як ті кукли ззаді мене, бачите, от, от вони такі самі на кучі, знаєте, їх піднімають по вказівці, коли треба, коли не треба, ложать назад, щоб вони відіграли свою роль, виконали і все. Але ж вони забуваються, що вони на клятвах, на вимогах, на законах, які підписались виконувати згідно е, закону, по-перше, запобігання корупції. Вони давали клятви, вони давали обов'язки, вони давали клятви баргільдії, особливо ті, ті от в халатах, ті от чувачки. Розумієте? І я в прямому ефірі показа-, показую вже півтора року злочинні дії, злочинні схеми. Не так, як остальні особи ходять і бумажки пишуть по вашим вказівкам. А я сказав, я буду показувати, що людина за тими бумажками вашими стоїть, на які ви це. І я вам всім роздав за тих більше року куча бумажок з фактами злочину, реальними фактами злочину.
Тобто ви мали виконати, а ви не виконали свої повноваження, які зобов'язались виконати. Ви зобов'язались виконати, коли вас оці е, куратори сюди засилали, і ви під клятвою мали виконати. А ви дієте як пірати. Ви не виконуєте клятви, не виконуєте обов'язки. Ви заігрались і ви створюєте для людей, поки вони, як кажуть, це все, як кажуть, сприймають як вакуум, як куклу, як шоу переводите, що типа не хочете навіть ні одної, ні одного відеопротокола де задемонструвати, обговорити. Тобто ви зажали тих політиків так званих, тих всіх блогерів, типа модних, всяких всіх, щоб вони сюди навіть не дивились. Тільки моя команда підтвердила, що вони готові вчитися і показувати той дурдом, заходити зі мною в той театр ваш і показувати, що то дійсно театр. І ти, малюче, заігрався. Ти ж, я скільки відеопротоколів зазначив, чітко підписував вже відкрито, що ти себе ведеш як державний зрадник. Це ти перший державний зрадник. І хто, от помічники, якщо є достойні Малюка, прочі, вони його мають затримати як першого державного зрадника разом з прокурорами, разом тими там суддями перелякані, я не знаю, може вони там дадуть все-таки зізнання, що їх ви задавили, тому що ви окупірували, ви насилали тих своїх дешевих тих пацанчиків переслідувати, нападати. А потім зазначають, вони мені сидять, що керівництво ну, не дасть добра, не дасть. А в мене є відеопротоколи. А це не шоу, це відеопротоколи, ви знаєте. І воно попаде де треба. І хотів би свідомим людям дати, даю ще раз добро, що якщо зі мною що станеться, чи тими людьми, які поряд, що ви вправі це, оце теж дати свідчення як відеопротокол. І от від першого до останнього відеопротокола це як рубрика нарізок свідомих злочинів. І тим же Малюком, бо він ні разу не відреагував. Тобто він, а то, що прозвучено і не опровержено, це є істина. Більше року істина не опровержена. Тому я буду домагатися і буду зобов'язувати всіх. Обов'язково люди свідомі. Якщо знайдеться такі, якщо щось, не дай Бог, берете оце свідчення і несете в любі міжнародні суди, і ви доведете, що Малюк, прокурори генеральні, так звані, які безпосередньо мали от за тим всім слідкувати, а не оті шавок якісь вони дали там мені бумажки без підпису, толком без печаті. Типа документи, вони щось вважають, не вважають. Бо такі злочини оці куратори, керівники не могли не знати. Вони в них під контролем, знаєте це. І я їм не раз показував при розмовах, кажу, це ж що, провокація чи це що? Голову відвертали, тому що їм сказали в ту сторону не дивитись. І коли до Козлова зайшли дві з половиною години, я шоу показував на всю, на весь світ показував шоу, сто шістдесят тисяч переглядів, тільки половина України. Прямий ефір показав шоу, показав людям, що це шоу, це розводняк.
Получається. Але це я показав кримінал в прямому ефірі. І цей Козлов сидів, і він розумів, що якщо би приїхали достойні правоохоронні органи, так звані, які зобов'язались виконувати функції правоохоронних органів, то його би вже там прокрутили, бо в мене всі аргументи були з собою. За дві з половиною години, щоб ніхто не приїхав, приїхали просто сержантики, які розуміли, що не мають права, але вони по запарці вам не повезло, да? Бачите, в кабінет такого серйозного царька зайшли. І потім Козлов викликав оцього опера, який в мене був, указується на відеопротоколі, бо це тому і є відеопротокол. Тому не тільки бумажки в мене, я вам казав, що відеопротоколи, вони суттєві, як, як мені Головачов казав і Козлов казав, свої відосики. Отак вони працюють, ті відосики. Тому людям свідомим кажу, не тільки бумажки пишіть, а знімайте, фіксуйте, щоб вони знали, що це не просто відосики. І ці відосики потім вам хорошу роль зіграють в подальшому в житті. Щоб ви мали довід, що це не тільки відосики, що це йдуть свідомі злочинні дії. І знаєте, що ми будемо добиватися. От і зараз Юрій Слюсар підключився, в нього більше двох тисяч невиконаних ухвал. Ми їх обов'язково долучимо до матеріалів справи, які будемо подавати міжнародні інстанції, щоб оцих піратів просто зазначити, що вони просто заігрались і має бути конфісковане все майно нажите нагло, обкрадене. От, от, їм не дали стільки повноважень, щоб вони себе так вели. Їх просто провіряють. От і вони заігрались, а є повністю куча документів. І ми їх будемо долучати обов'язково. Це не, це не погроза, як дехто говорить. Це факт. І я, то, що я проголошую, я це виконую. Ви розумієте? І якщо би щось, я зобов'язую, я даю поручення людям свідомим, щоб використали це во благо, во благо людям свідомим. Бо тому що більше сприймає мене як, ну, вони зробили такий вакуум, надіються, що він, він ще довго вакуум протримається, що типа я собі просто ходжу, шоу прикольне знімаю. Я тут компанію тіктокерів беру, типа, і ми знімаємо просто шоу з тими от куклами. Бачите, от ті кукли, я їх оживляю, типа, получається, і вони в мене танцюють як кукли. Це ж недопустимо вроді би, це ж вроді би, типу, мали би люди бути. А вони просто заігрались. І тому в першу чергу, якщо є ще свідомі якісь воєнні генерали, воєнні прокурори, бо тому що тут якби війна, якби загроза життю, якби економічно тяжкий для країни час, а заіграні оці використовуються во свої благо. І прямі ефіри злочинів, вони говорять, що це просто, взагалі просто ігнорують. Тобто вони свідомо показують, що вони згідні з тими злочинами, вони їх покривають. І не може Служба безпеки не знати і не вказати. Я вже скільки раз зазначав. І вони признали, тобто на основі моїх відео Долучаються оці відео, яких прямих ефі... вставок, ефірів і надписів, де я пишу чітко: Малюк — зрадник батьківщини, я ще раз заявляю, це перший зрадник батьківщини. Про, і плюс прокурор, який мав відреагувати за той час. І то, що він там пішов у відпустку чи кудись його перекинули, він нікуди не дінеться. Мають відреагувати на всі оці злочини, які я демонструю, цього Садового, і мені тут двері розмальовують там своїми тими засланцями і прочі, так і не повитирав. І всі остальні, що в прямому ефірі їхня злочинна бригада вивезла касу і непонятно де вона, і вони далі коять злочин, типу, роблячи вигляд, що їм байдуже, типу. Ну, але відеопротоколи, вони ж не стараються. Тому я хочу, щоб це все було долучено до всіх матеріалів, зазначено, і надіюсь, оці злочинці свідомі, як я вже їм декілька разів говорив, кажу, просто зупиніться, і дай Бог від людей і від всіх буде вам якась мінімальна амністія. А ви просто зухвало не зупиняєтеся, ви просто без, без тормозів далі, далі валите і підтверджуєте, що ви виконуєте свідомий заказ, свідомий злочин. А свідомий злочин, ви розумієте, що це, це є свідомий злочин. Ви розумієте, що це є по закону. Тому до нових включень. Щасливо.